Добрий ранок. Сьогодні у нас з вами п'ятий ефір, останній ефір з нашого марафону «Стилістика саду». Це безкоштовний марафон, який я вам дарую. Будь ласка, беріть інформацію, користуйтесь, використовуйте в своєму садочку, використовуйте в проєктах для замовників, або просто навчайтесь та здобувайте нові знання. Сьогодні будемо говорити з вами про таке поняття, як еклектика. Що таке еклектика в ландшафтному дизайні, за рахунок чого ми можемо її досягти. І поговоримо про те, як не переплутати, як не переборщити з еклектикою і як не наробити суцільного хаосу в садочку, тому що є таке поняття, як стильовий хаос. От будемо намагатися розрізняти, відрізняти одне від одного. Поки інстаграмщики, підписники мої збираються, а для тих, хто буде дивитись в записі цей ефір, хочу одразу трішечки нагадати, результатом чого стає ось цей останній п'ятий ефір. В нас вже було 4 ефіри по темі стилістика саду. В першому ефірі я розповідала про те, які взагалі існують підходи до проєктування саду. Ми їх нарахували з вами 5 штук, і стильовий підхід – це лише один з цих 5 підходів. Ну і далі, вже починаючи з другого ефіру, ми з вами занурились у світ стилістики ландшафтного дизайну. В другому ефірі ми поговорили про дві великі групи стилів – це регулярні сади та пейзажні сади, про їхні відмінності. В третьому ефірі ми з вами поговорили про історичні та сучасні ландшафтні стилі, і ви вже знаєте, що є історичні регулярні, історичні пейзажні, і є так само сучасні регулярні, сучасні пейзажні. Ну і в четвертому ефірі я вам розповідала про те, що таке метамодерн, за рахунок чого він зараз будується і що очікує на ландшафтний дизайн у найближчі 10 років. Сьогодні розбираємо з вами поняття еклектики і стильового хаосу. Еклектика є в кожному виді дизайну, тобто є і в інтер'єрному дизайні еклектика, є в дизайні одежі еклектика, еклектика є в живописі, є в багатьох сферах життя, які пов'язані з творчістю. Тому що еклектика, ну давайте ми будемо суто про ландшафтний дизайн, да? Еклектика в ландшафтному дизайні по-іншому ще називається стиль ф'южн. Ви, можливо, зустрічали або поняття еклектики, або поняття стилю ф'южн.
Але якщо ви погуглите ф'южн в ландшафтному дизайні або еклектика в ландшафтному дизайні, вам видасть Google фотографії, і ви з них взагалі нічого не зрозумієте. Тому що важко взагалі в тих фото, яких видає Google на ці запитання, на ці запити, точніше, взагалі важко виділити щось спільне між цими фотками. А справа в тому, що еклектика – це поєднання елементів з декількох стилей. Тобто у вас один сад, який створений в стилі еклектика, може кардинально відрізнятись від іншого саду, який також створений в стилі еклектика. В них не буде нічого між ними спільного, але і один, і інший будуть створені в стилі еклектика або ф'южн. Наприклад, якщо ви створюєте сад в стилі мінімалізм, то вони будуть схожі, різні сади ви створюєте, але якщо вони в одному стилі мінімалізм, вони будуть схожі між собою тими елементами, які об'єднуються в стилі мінімалізм. Так само, якщо ви створюєте сад, наприклад, в голландському стилі або в романтичному стилі, ви впізнаєте, кожен сад, звісно, буде оригінальний, з характером замовника, але ви впізнаєте за конкретними елементами, ви впізнаєте, в якому стилі сад створений. В еклектиці такого не буде, тому що еклектика – це поєднання елементів з декількох стилей. Ви можете взяти, наприклад, стрижені форми з регулярного стилю і поєднати їх з природніми квітниками, наприклад, з екостилю. І це буде еклектика, тому що, ну, а чи можна так робити? От мене часто запитують на курсі, а чи можна, от мені подобається англійський стиль і подобається східний стиль, чи можна так зробити, поєднати? Можна, тому що ви будете, якщо ви будете дотримуватись правил еклектики. Давайте, чим ми відрізняємо еклектику від стильового хаосу? Тому що так можна сказати, ну, це чудово, я так можу взяти по елементу з кожного стилю, який мені подобається, і в мене буде сад в стилі еклектика. Не зовсім так, тому що є золоте правило, яке потрібно виконувати, якщо ви створюєте сад у стилі ф'южн чи еклектика. А правило це звучить так: не більше трьох. Я про це правило кажу на кожному своєму курсі. По-іншому воно може називатись правило трикутника, правило числа 3, магія числа 3, що як хочете називайте. Але в дизайні це закон, не більше трьох. Що це означає не більше трьох? Це означає, що якщо ми хочемо створити сад в стилі еклектика, і ми хочемо туди взяти елементи з різних стилей, то ми беремо не більше трьох стилей. Наприклад, ми взяли французький стиль, да, ми взяли, наприклад, стиль романтичний, нехай буде, і ми взяли архітектурний. Три стилі, які абсолютно різні між собою. Французький – це регулярний історичний, да, який я там другий назвала, сказала, я вже забула. Ну, нехай буде романтичний. Романтичний – це пейзажний історичний, а архітектурний – це сучасний регулярний. Да? То, здається, щось таке можна намішати, що не поєднується але одне з одним, але якщо дотримуватись правил еклектики, то все вийде. Перше правило – це те, що стилів має бути не менше, ой, точніше, не більше трьох. От ми взяли три стилі і далі, що робити далі? Нам потрібно якісь елементи з кожного з цих стилей взяти і втілити в саду. Так от, правило не більше трьох стосується також і елементів. З кожного стилю ми беремо не більше трьох елементів. От, наприклад, у нас є французький стиль, і один з його елементів – це боскети, клумби, які обрамлені боскетами, а всередині боскету квітучі або троянди, ну, здебільшого це троянди. Це один з елементів французького стилю. Нам подобається цей елемент? Подобається, хочемо його взяти, наприклад. У французькому стилі, оскільки це регулярний, може бути повна симетрія. Подобається нам цей елемент? Подобається. Далі взяли два, не обов'язково три брати, до трьох, тобто може бути один елемент, може бути два елементи, або три, але три – це граничне число, не більше трьох. Взяли, наприклад, два елементи з французького стилю, далі романтичний. В романтичному мені подобаються ті ж самі троянди, а вони є і у французькому стилі, беремо їх. Мені подобаються ковані арки, наприклад, да, беремо їх. Два елементи зі стилю романтичний взяли. Да? І далі третій ми взяли архітектурний. Сюди можна взяти ті ж самі ковані якісь елементи, архітектурні елементи, і зробити не просто арку, а якусь арку з інсталяцією, і це буде один з елементів архітектурного стилю. То, ще раз, правило: не більше трьох стилей і в кожному стилі не більше трьох елементів. Для того, щоб створити сад в стилі еклектика або еклектичний сад, або по-іншому це ще називається ф'южн, потрібно чітко знати всі стилі, потрібно чітко знати всі елементи всіх стилів, і потрібно не просто знати, вивчити, а потрібно навчитись розрізняти деякий стиль саме за цими елементами. От саме цьому я навчаю учнів на першому модулі курсу «Професія ландшафтний дизайнер».
Там 6 чи 7 модулів, я зараз вже точно вам не скажу, треба передивитись, тому що останні модулі, вони такі ознайомчі. Але перший модуль курсу повністю присвячений стилістиці саду. Саме з цього ми починаємо. Це така, знаєте, розкачка, тому що це завжди цікаво зануритись в історію ландшафту, подивитись, це візуально привабливо. І це дає можливість моїм учням зрозуміти, де який стиль, і якщо вони захочуть потім використовувати стильовий підхід для планування саду, вони будуть в цьому профі, тому що в кінці модулю обов'язково здається практична робота. А ще всередині модулю є декілька тестів, завдань, де є картинка, і потрібно, наприклад, написати по цій картинці, який це стиль і за якими елементами ви це зрозуміли. Або таке завдання навпаки, є картинка, я кажу, який це стиль, вже називаю точно, який це стиль, а учні повинні написати, які елементи цього стилю вони можуть побачити саме от на цьому фрагменті саду. Є тестові завдання, є в кінці модуля, це тільки перший модуль, обов'язкова практична робота. Ну і таким чином відбувається здобування знань і розуміння того, що не існує, наприклад, класичного стилю в ландшафті, не існує скандинавського стилю в ландшафті, не існує ще якихось там придуманих стилей або витягнутих з архітектури, з інтер'єру і таке інше. Не існує класичного стилю, скандинавського стилю, там, ну, і таке інше. А існують зовсім інші стилі, які в чомусь схожі на інтер'єрні або на архітектурні, але здебільшого ні, тому що ландшафтні стилі формувались не так, як архітектурні стилі, і не так, як стилі інтер'єру. Вони формувались по-іншому, тому і відрізняються, власне, від тих, що я сказала. Отже, еклектика – поєднання елементів з декількох стилей. Правило еклектики – головне, не більше трьох стилей, і друге – не більше трьох елементів з кожного стилю. Якщо, наприклад, ви берете 4 стилі або по 4 елементи в кожному стилі, це та тоненька грань, коли ви з еклектики переходите на стильовий хаос. І сад потім стає схожим або на вінігрет з різних стилей, або на сад-колекцію, де є поодинокі рослини. Сад-колекція, він сам по собі симпатичний, гарний, але він гарний за рахунок рослин. Тобто ми просто дивимося на рослини, як от в ботанічному саду, наприклад, але там немає нічого спільного, немає спільної думки, немає спільних елементів, тобто немає, власне, дизайну. Якщо ви будуєте сад-колекцію за принципом по одному екземпляру там кожної рослинки або там по декілька екземплярів, то Це буде гарно, але тут не буде дизайну. Якщо ви хочете саме робити дизайн і вам подобається декілька стилей, ви не хочете на одному якомусь зупинятись, то ви можете обрати ось цей варіант еклектики. Друзі, якщо є запитання, будь ласка, пишіть, я відповім. Ну, а поки ви пишете, якщо вони у вас будуть, зроблю для вас таке невеличкий підсумок цього марафону. Сьогодні до кінця дня марафон ще висить в інстаграмі, ви можете його подивитись. Далі всі відео, ефіри, всі записи ефірів з інстаграму я видаляю і починаючи з вівторка, всі вони з'являться у моїй безкоштовній школі ландшафту в Телеграмі. Ви можете приєднатись до цієї школи за посиланням в шапці профілю. Там так і написано «Безкоштовна школа ландшафту». Переходите туди, потрапляєте в телеграм-канал, приєднуєтесь, там вже купа купезна корисної інформації, відео, файли PDF для завантаження, підбірки різні, статті, там дуже-дуже вже багато всього корисного і цікавого. Ви можете приєднатись і чекати, тому що у вівторок в тому каналі з'являться всі ефіри. І ще я в школу ландшафту зараз додала можливість коментувати, там під кожним дописом тепер можна залишити свій коментар або задати, наприклад, своє питання. Там вже багато людей, там є і ландшафтні дизайнери, є і власники ділянок, тому, можливо, ви знайдете один одного, спілкуючись і просто допомагаючи один одному, відповідаючи на питання. Тому, будь ласка, переходьте, це безкоштовно, вас ні до чого не зобов'язує, захотіли – відписались, якщо надоїло отримувати корисну інформацію. Але одразу попереджаю, що в Інстаграмі я цей марафон зберігати не буду. Але в Інстаграмі я збережу дописи, які от зараз буду вже публікувати протягом тижня. Після кожного ефіру я за мотивами ефіру роблю допис, таке, знаєте, конспект невеличкий того, про що я розповідала в ефірі. І цей буде допис з каруселькою, ви можете задавати питання під дописом, виконувати завдання, тому що там деякі завдання я даю для того, щоб у вас краще закріпився матеріал. І стосовно курсу «Професія ландшафтний дизайнер», тому що зараз багато запитань про нього, він стартує 23 вересня, але місць залишилось вже небагато, тому що це останній буде потік в цьому році, наступний потік буде в 2025-му, скоріше всього навесні, не знаю точно, і можливо в 25-му буде взагалі тільки один потік, не знаю, подивлюся, але Є така думка, що буде тільки один потік, тому що в 25-му році я починаю ті проекти, про які я говорила, заради яких я взяла собі дорогезне навчання додаткове з ландшафтного дизайну і з архітектури в тому числі. І в 25-му році починаються ті проекти, два проекти за кордоном, в яких я беру участь разом з іншими ландшафтними дизайнерами. Мені, звісно, для цього потрібно буде багато часу. І можливо, що в наступному році, в 25-му, буде тільки один потік курсу «Професія ландшафтний дизайнер», просто щоб в мене був час на роботу за тими проектами, які є. Тому, якщо ви хотіли отримати професію, а фішка, найголовніша фішка мого курсу в тому, навіть їх дві. Перша – це практика, дуже багато практики, тому що ми навчаємось на реальному об'єкті, і всі, хто навчаються на курсі, практикуються одразу от з перших. Вивчаємо стилі, одразу практика. Проєктуємо, вивчаємо програми для проєктування, одразу практика, спроєктувати одне, там, друге, третє. Всі завдання особисто я перевіряю, у мене немає кураторів, і це мій принцип, їх ніколи в мене не буде. Тому всі завдання перевіряю я особисто, і через це я не беру багато людей. Мені потрібно час на те, щоб перевірити домашнє завдання кожної людини, відповісти. В мене відео відповіді на домашнє завдання є по 8, по 10 хвилин я відповідаю, все пояснюю. Моя відеовідповідь – це, знаєте, як окремий додатковий урок. І окрім цього, на курсі «Професія ландшафтний дизайнер» я проводжу 4 живі онлайн-уроки з групою, де ми обговорюємо певні моменти, які були там, наприклад, складні. Я ділюсь ще додатковими фішками, відповідаю на запитання. І ці відеоуроки, точніше ці онлайн-уроки я зберігаю, потім учні можуть їх передивитись. То місць залишилось небагато, і всі зараз, хто хоче потрапити на курс, я всіх запрошую записатись в анкету передзапису. Тому що, скоріше за все, відкритого продажу в Інстаграмі не буде, а просто курс розійдеться по тим, хто залишив заявку заздалегідь, хто зараз записався в анкету передзапису. Тим більше, що знову скажу, нагадаю про те, що в кінці липня в мене день народження. Чому я постійно про це нагадую, тому що в мене заготовані для вас подарунки ще, і це не просто мій якийсь там день народження черговий, а в мене дата, яка особисто для мене має вагу, тому що мені виповниться 40 років, і для мене це, знаєте, такий переломний момент підвести певні підсумки, подивитися, що далі. І я хочу, щоб саме ось цей день народження мій запам'ятався. Даруючи подарунки іншим, я закарбовую собі в пам'яті цей день як день, який я провела щасливо, тому що Я не просто щось там отримала, да, а я віддала. Для мене це важливо, мені це подобається, я дуже люблю, коли в тих людях, кому я допомагаю, є результати. І це, до речі, друга фішка мого курсу «Професія ландшафтний дизайнер», що ще під час навчання я вже даю замовників. Деякі замовлення можуть бути неоплачуваними, якщо учень на це погоджується і він хоче просто набрати собі портфоліо. А деякі замовлення вже є оплачуваними, над якими, наприклад, працює група з учнями під моїм керівництвом, виконують реальне замовлення. А є учні, які настільки круто показали себе під час навчання, що отримали від мене замовлення повністю оплачуване і тільки собі. От я постійно наводжу в приклад свою одну ученицю Аню, я про неї буду ще писати і розповідати, тому що на сьогодні вона для мене феномен в тому, що вона найкоротший шлях пройшла від бажання втілити дизайн на своїй ділянці до отримання оплати за замовлення за проєкт. Тому що дівчина взагалі не планувала ставати ландшафтним дизайнером. Вона прийшла на курс для того, щоб спроєктувати власну ділянку, але під час навчання, як дуже часто буває, як і зі мною було, її цей процес настільки захопив, що вона захотіла цим займатися. І в неї був настільки класний проєкт, яким я ділилась, і тут в Інстаграмі, до речі, також, що і вона потім прийшла на наставництво моє і зробила сторінку в Інстаграмі, так як я говорила, почала просуватись. І тобто люди, яким я її рекомендую, вони переходять на Інстаграм, бачать роботи її, бачать її подачу, бачать її, власне. І так, мабуть, хтось почув, почули, бахнуло. Я доведу ефір, тому що вже бахнуло, то й бахнуло. Тому про Аню я завжди буду говорити тільки в позитиві і ділитися буду її роботами, її сторінкою. От вона отримала, ще раз, вона отримала від мене замовлення повністю оплачуване, вже й не одне. І я думаю, що інші дівчата, які зараз проходять мій курс «Маркетинг ЛД», і хто були на наставництві, так само будуть отримувати замовлення. Отже, друзі, що хочу сказати. Хто хоче прийти на курс «Професія ландшафтний дизайнер» у вересні, 23 вересня він стартує, третій раз.
Дайте вже довести ефір, а він стартує 23 вересня, то, будь ласка, переходьте за посиланням в шапку профілю, там є така назва «Передзапис на курс». Ви можете записатись в анкету передзапису, а попередньо прочитати все про курс, програму, тарифи, там зараз один тариф, можливість оплатити або одразу, або частинами, роботи учнів я ще туди докину, відгуки я ще туди докину, викладачі, які і спікери курсу, я ще туди розміщу інформацію, тому що про спікерів курсу я писала тут в Інстаграмі, але ще на сайт цю інформацію не закинула, тому що на моєму курсі не тільки я веду курс, а я ще запросила ландшафтних дизайнерів для того, щоб вони поділилися своїм досвідом. Це і керівники студій, і відомі ландшафтні дизайнери, вони діляться своїм досвідом з учнями мого курсу. Тому, будь ласка, приходьте, а хто вже записався в анкету передзапису, дивіться уважно свою пошту, тому що на цьому тижні ви отримаєте від мене листа, в якому буде перше подарунок для вас, і друге буде пропозиція, за якою ви зможете оплатити собі курс набагато нижче за ціною, ніж та ціна, яка вказана зараз. Будуть знижки, але вони не будуть анонсовані в прямому, ну, от в Інстаграмі, вони тільки для тих, хто вже записався в анкету передзапису. Тому, будь ласка, хто хоче, четвертий раз. Ну, це нормальний ранок в Дніпрі, я не знаю, де ви живете, чи бувають у вас обстріли. У нас, я не знаю, чи чути вам, це вже четвертий вибух. Це абсолютно для нас, ми вже звикли, чесно кажучи, тому я навіть ефір переривати не буду. Просто його вже закінчую, тому що всю інформацію вам дала. Друзі, будь ласка, записуйтеся в анкету передзапису на курс «Професія ландшафтний дизайнер». Приходьте в вересні, тому що це буде останній потік. І якщо будуть у вас питання, будь ласка, пишіть, всім відповідаю. Так, чи є питання зараз по темі ефіру? У нас була сьогодні тема еклектика і стильовий хаос. Чи зрозуміли, що таке еклектика? Дайте якийсь зворотній зв'язочок, хто сьогодні був від початку до кінця ефіру і все прослухав. Чи зрозуміли, що таке еклектика? Чи будете розуміти, як його відрізнити від стильового хаосу? До речі, сьогодні в сторіс викладу декілька фотографій, напишу ще раз, що таке еклектика, покажу на фотках, як виглядає стиль еклектика в ландшафті. Таких фото в інтернеті дуже-дуже мало, але я вам покажу. І далі дам невеличке таке тестове завдання, де будуть фото еклектики, стильового хаосу, і попрошу вас визначити, де що. От мені цікаво, наскільки ви Наскільки ви зможете після цього ефіру дати відповіді на ці питання. Друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною в ефірі. Ефір зберігаю в інстаграмі, ще раз нагадую, потім він перекочує в мою безкоштовну школу ландшафту. Ефір сьогодні був вибуховий в прямому і переносному сенсі, тому всім спокійного дня, продуктивного, працюйте і наближайте нашу перемогу. Пока!